Ну що зі мною не так? Мене зробили так швидко, що й сам не встиг заснути. Якість, аби не здавалося, а от вартість. Мене ж така приваблива, що навіть сусідські стільці позеленіли заздрістю. Ну де ж моя людина? Мої підлокітники опускаються.
О, ти навіть не уявляєш, мій м'якенький, наскільки близький до своєї цілі. Завантаж свої дані на сайт, і твоя людина тебе точно знайде. Ти станеш їй найкомфортнішим другом.
Але як вона дізнається, що я саме такий, який є, що всі дані про мене достовірні, та й взагалі, що її не обмануть?
А це дуже легко перевірити, мій зручненький. Сотні позитивних відгуків про все їй розкажуть. Повір, тут правди не сховаєш. Так що підіймайся, мій любий, та роби шоу. Парбелл. Замовляйте безпечно.